Сервісний центр у Чернігові, дванадцята дня. Усі ці люди очікують на теоретичний іспит, аби отримати водійське посвідчення. За словами керівника установи Юрія Лазуки, на момент зйомки тут видали дев'яносто вісім талонів на здачу іспиту.
В середньому ми е, приймаємо біля ста теоретичних іспитів в день. Е, Раніше це, це було десь близько сорок-п'ятдесят, тобто навантаження виросло в два рази.
Причин цьому є кілька, говорить Юрій Лазука. Одна з них – нові правила навчання в автошколах. Раніше учні протягом двох з половиною місяців вивчали теорію та водіння паралельно. Нині місяць вчать правила дорожнього руху, а до практики переходять вже після успішної здачі іспиту з теорії.
Одні випустились по старій системі, вони, за, вони відучились два з половиною місяці і прийшли до нас складати теоретичний іспит. І е, студенти, які закінч... е, пішли по новій системі, вони пройшли навчання один місяць і знову до нас прийшли. І у нас е, виявилось дві хвилі.
Сергій Старостюк чотири роки навчає майбутніх водіїв. За його словами, попит помітно зріс, а в групах побільшало жінок.
Насамперед, сьогодні більш, переважна більшість жінок, саме тому, що знов-таки ж у нас в країні йде війна, багато, перш за все, хлопців, так, захищають нашу країну, і люди залишилися самі, самі, і вже керування автомобілем становиться як необхідність.
Ну, як з чим пов'язано? З обставинами в Україні. Треба мати права. Прийшла на теорію, здавати іспит.
Чоловік Наталії військовий, вона має автівку, але її нікому водити. Анастасія ж отримує права, аби простіше вправлятися із дітьми.
Є потреба в водінні автомобілем, бо маю діток, і, на жаль, зараз такі обставини, що і ну, транспорт трішечки став ходити рідше, і тому є така потреба. Ну і, на, як кажуть, на всяк випадок. Як ми вже зрозуміли, все, що завгодно може бути в нашому житті, тому треба бути підготовленим з усіх сторін.
Чоловік військовий напряму, так сказати. І такі от моменти були, що ну, машина є, а їхати нема чоловіка. Ну, у нас, як кажуть, гендерна рівність, так що жінки стремляться бути на рівні з чоловіками. Зараз такий час, що самі знаєте, як тяжко.
Аби впоратися із напливом людей, у відділі сервісного центру збільшили кількість менеджерів до чотирьох. На обслуговування одного відвідувача йде від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин. Однак прискоренню процесу заважають відключення світла та повітряні тривоги. Якщо тривога затяжна, до кількох годин сервісний центр фізично не встигає надати послугу усім.
Дуже багато зараз відвідувачів реєструє, бере талон по два, по три талони для того, щоб Вдруг ви- е, вим- е, вимкнуть світло або буде тривога, вони цим перестраховуються. Але ж треба розуміти, що коли лю- одна людина на одну послугу бере три талони, які їй не треба, вона е, цим самим вона зменшує можливість іншим відвідувачам до нас потрапити.
Юрій Лазука рекомендує бронювати талони в електронній системі головного сервісного центру Ем Ве Ес, або ж його можна отримати на місці у терміналі. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне, Новини, Чернігів.